Повербанка акселератіще. Halo Power чи Halo. Лисиця якась з ручкою, ліхтариком. Зарядку забули, але в нас знайдеться амбулаторник. 12-24 вольти 2 ампера. Розрядився. Почали заряджати, сторона штекера зарядки почало дуже грітися. USB не видає 5 вольт. А чого ж йому видавати 5 вольт, якщо він не вмикається? Отак. Тут є виходи. А тут біля Type-C є ще й вхід. Добре. Пробуємо заживити від амбулаторника, щоб виключити варіант проблеми з самим зарядним. Строїмо амбулаторник на 2,5 ампера, 12 вольт нам вистачить. Плюс по центру, мінус сюди. І воно взагалі не бере струму зарядки. Або контакт поганий, або не бере. Не бере. Взагалі не бере. Тож треба то діло розбирати. Я колись щось схоже робив. Судячи по щілині попід прокладку цю накладку, нам їх треба буде відклеювати. І кришки знімалися, вони на застібках. Якийсь там мені олень напихав, що я неакуратно поводжуся з клієнтською технікою. Для мене це мертва техніка. І в мене ціль її оживити, а не зберегти її товарний вигляд. Коли мова йде про якийсь незначний ремонт дорогущої штуки, то відповідно ставлення інакше. Я навіть попилосошу, помию стіл і як треба візьму рукавички. Але ціна ремонту буде відповідна. Відповідно, коли я працюю з якоюсь цяцькою одноразовою, то я не планую приділяти їй півжиття часу і уваги, як принцесі Діані. Тому, кому не подобається, ну що ж, шукайте собі нормального майстра або купіть собі якісь таблетки. Добре, а чому тут не хоче зніматися? Крім того, більшість техніки, яку я беру в руку, є або нерозбірною, або малорозбірною. І я не знаю, як вона має розбиратися, тому що документації немає. Тому, як то кажуть, кому не подобається, бувай здоров. Якби дурниць я не роблю, спеціально не нищу, але акценту на збереженні не ставлю. Тому що, на мій погляд, воно того не вартує. Або, як то кажуть, шрами красять чоловіка. Тут може гріти би краще спочатку. Розбиратись воно не дуже хоче. Десь відійшли застібки, десь тримають, десь всередині приклеєне.
А ти парся і думай, щоб слідів не було. Ага, зараз. Потрачу 2 дні на ваше гімно, щоб не було слідів. Може, краще вам віддати назад неробоче, хай стоїть гарне, незаймане. В нас ціль зремонтувати, а не позбавити зморшок. О, на кінець-то. Розпердолив. Я щось таке робив під іншим брендом, і там була механічна проблема з кнопками. Тут, очевидно, проблема не з кнопками. От воно все всередині склеєно, зі всіх боків. Як таке акуратно розбирати, коли воно на скотчах? Чи може потім всі скотчі міняти? А хто буде готовий то оплатити? Плата. Основна плата з кнопкою і конектором. Конектор не виламаний, видно випалений резистор біля входу, і транзистор мені не подобається, виглядає випаленим. Далі пішов роз'єм на балансир і на світлодіоди. Треба зрозуміти, що є на банках, чи фізично живі банки, і що то в нас тут спалено, чому і що з тим можна зробити. Десь отут ми маємо початок акумулятора, а тут кінець. Тут би мав бути плюс, там мінус. 10,5 вольт на батареї. Тут, по ідеї, по 4 в паралель і 4 послідовно. Тобто це десь так близько до розряду є, але не глибокий розряд, і батареї виглядають живими. Хоч щось добре. 75 Ом на стабілізаторі. Це і лінійник 3,3 вольти. І між входом і виходом 75 Ом. Мені це не подобається. Земля в нього перша нога. Так воно виглядає менш-більш. Хоча ні, не менш-більш. 137 міліом, 170 міліом падіння. Щось довкола живлення проца тут не альо. Транзистори не пробиті. Це зверху просто плямка, якась ерунда капнула, він не спалений. Резистор низькоомник йде через транзистор або захисний діод. Ще не опізнав. Тут воно явно не пробите. Чому ж з БМС-ки напруга не приходить? Чому згорів резистор? Шпортаю послідовно далі. Ось в нас процесор, хоч би він був живим. Бо в нас по 3,3 вольти щось не дуже добре. Резистор поміняв, лізу в коробочку до стабілізаторів і добре, що подивився, блін. L78, L24. 24 вольтові. Я то колись купував пачкою на різні напруги і розсортував, як наклейки були. Ото, напевно, десь в магазині перепутали, або я десь перепутав.
Блін, треба їх підпаяти, подивитися, що вони по факту дають, і шукати на правильну напругу купити. І будьте уважні з розпіновками, бо то от дивлюся, що завтра купляти буду, і розумію, що воно неправильної розпіновки. У мене перша нога в хатешці йде земля, далі йде V-in, а тоді V-out. Тому будьте уважні з розпіновками, буду брати в ТО-92, розпаювати так, як мені треба, щоб воно працювало. Так і живем. По схемотехніці через низькоомник і транзисторний ключ йде на плюс входу, тобто це, по ідеї, мало би живлення бути процесора, котре вмикається при появлянні живлення зарядки, або якось так. Впаяв мікросхему стабілізатора з врахуванням іншої розпіновки, підключаю. Ну і тепер треба дивитися, чи нам повезло. Подаю живлення і нічого не відбувається. Нічого не відбувається. Струм появився 20 мА, щось засвітилося. О, це може бути добре, але 20 мА це дуже мало. Це замало. Поки нічого не гріється, наблюдаю, попробую розштовхати батарею. Бо зарядку не показує. І струм, ну ніякий струм. 24 вольти там можна подавати, але це особливо не міняє струму 30 мА. Продовжую продовжувати. 3,3 вольта на місці. Все споживання — це споживання процесора, він злегка гріється. Тих 30 мА гріють процесор. Причому зв'язок очевидний, тобто вхідна напруга проходила через низькоомник, через стабілізатор на проц. Вхідна напруга 12-24 вольта, рідна зарядка 20 вольт, наскільки я пригадую. Значить, 20 вольт спалило низькоомник і через пробитий стабілізатор прилетіло на проц. Ото проц образився, злегка гріється, не запускає перетворювач. Тобто для даного пристрою то кінцева. Єдиний простий варіант — це сюди вживляти якийсь інший модуль павербанки і, відповідно, просто використати корпус і акумулятори. З світлодіодами зле, з активацією і використанням рідних роз'ємів зле. Місця тут не так, щоб дуже багато. Щось запхати можна, тільки питання, чи то ми будемо пхати, чи то власник буде пхати. Тут, на жаль, не повезло. Різні плати я вибирав взамін рідної. Звичайно, по роз'ємах ми точно не попадемо по розміщенню кнопок. Тому тут лотерея і запихуйство. Варіантів не так, щоб багато. Знайшов те, що підходить на 90%. Чому? Воно має високу потужність, воно має індикацію, воно має додатковий круглий роз'єм. Я, правда, не знаю, чи він вхід, чи вихід, тут не описано. І воно підтримує навіть ліхтарик. Плюс воно має балансир.
Тобто ми можемо на основі цієї платки зробити повноцінний пристрій, запрограмувавши його на потрібну нам есність, тобто розрядність батареї, кількість комірок, можемо задати напругу для літій ферум-фосфату правильно, задати потужності і все інше, що нам потрібно. І єдиний нюанс – це є, власне, геометрія, це є товарний вигляд. Тобто воно точно не підійде під оригінальний корпус, прийдеться пиляти, вигляд буде негарний, напевно. Не розказуйте мені про 3D-принтер, я не планую, як то кажуть, робити під ключ, і власнику було запропоновано військову медицину, тобто повністю робочий з максимальним збереженням функціоналу пристрій, за винятком, по-моєму, там тільки не будуть працювати 12-вольтові прикурювачі роз'єми, взамін на нетоварний вигляд, тому що прийдеться або сколхозити передню панель, або сверлити, довбати по тій, що є, відповідно, вигляд буде негарний. Робити панель чому не готовий, пояснюю. Це забере дофіга часу, це не моя робота. Навряд чи хтось на павербанці це буде готовий оплатити, а я альтруїзмом не відзначаюся в даному випадку. Це є просте замовлення, можна зробити або не робити, якщо власника не влаштовує. Але продовження тої історії ми не дізнаємося, тому що власник вирішив не ремонтувати, не переробляти. Може, рішення і правильне, точніше, це вигідно для мене, бо бавитися з виготовленням передньої панелі, з прорізями, з тим всім, ну це не моя робота, я морально не готовий до того і по часу. Ну, а час не готовий буде оплатити власник, тому все справедливо, все чесно. Хоча, якщо придивитися до конструкції цього приладу, на шурупах накручена надбудова основи, і її можна демонтувати і переробити якусь підставку під себе. Так само передня панель виглядає як частина цієї надбудови або нею кріпиться. І теоретично можна просто вирізати пластик потрібного розміру і вже в новому пластику нарізати отвори під роз'єми нового модуля. Це в теорії. Ну, але про це ми не дізнаємося, бо пробувати не будемо. Збираю, віддаю без ремонту по бажанню власника.